Трійні пригоди. Незерські пригоди, третій сезон.
З цього напрямку. Захід, північ, північно-західний напрямок, так. Думаю, що я зможу дойти. Тут північно-західний напрямок. А мене фонарик? Добре. Мені там знайти і думаю, що я зможу щось там знайти. Опа, гриби. Добре, мене гриби, добре, ти мене йти. Думаю, що я не... А? Манао? Та що ти тут робиш?
А ти куди йдеш?
Я йду до Стілоса, а ти?
А, я теж до нього йду. Що то хочеш зі мною піти?
З, то, з тобою? Та, Стілос. Та нам придеться довго йти. Я, я не проти. Я...
А, та, не проти. Я хочу з тобою разом піти. А що, Херобрайн? Я бачу, ти сам один? Йдеш?
Так, Фірус не захотіла, а ти що хочеш?
Ну, ми можемо разом. І можемо
піти. Ти то як голодний, мене є гриби.
Серйозно?
Ну і їжа.
Що?
Ну, стейки.
Свинячі? Зрозуміло, як і завжди.
А що? Ну,
я поки що ще не голодний, але гриби давай.
Ну, я лав, добре, і на нас. О, чого все... О, все рухається. Ем, Свінпі, Лен, Астрат...
Херобрайн.
А, йо, а, ой, Астрат, чого, паук? Ай, е, Фінго.
І тут немає ніякого Фінго. Херобрайн, ти галюцинації.
Все рухається. А як, як ж... Жадіма рухається так близько. Рухається все.
Херобрайн! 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 Ти мене чуєш?
Все рухається.
Херобрайн!
А?
Херобрайн!
Що? Що? Що стапилось?
Ти була галюцинації.
А, так.
Добре, як нас справи?
Ну, поки що за справи, армія десь на тридцять відсотків готова до війни. Я думаю, нам ще тренуватися сімдесят відсотків. Але Надіюсь, що ми зможемо якось
Тренуватися. Тож, ти був якимись побічними ефектами?
Якими?
Ну, цих грибів. Тобі краще їсти м'ясо, або ці побічні ефекти налякають.
А, та, лика, лі... Лика, чи там бачив Астрата?
Астрат, він помер.
Ні. Він під демонізацію, тільки він був не під демонізацію, а просто Астратом. Такий, він був якийсь дивний, у нього були жовті очі, ніж коричневі.
Тобто Карі?
Так, Карі, я нічого не розумію.
Ми будемо йти чи будемо зараз говорити?
Ти її говорити.
Добре, я ти розумієш.
Манао. Тож, йдем, Манао.
Тож, як ти думаєш? Е, Я би хотів, щоб ти був моїм був другом, як і раніше, як ми разом.
Я розумію, Манао. Я тебе дуже добре розумію. Але ти мені дуже тоді дуже погано зробив. Я тепер бить з, з прокляттям, у мене немає нормальних очей, мене повністю на білі. Як я можу тобі довіряти?
Будь ласка, ми ж раніше були друзями.
Манао,
Зрозумій мене, я не хочу тобі шкоду,
не шкодити. Не шкодити? Ти мені ти не нашкодив.
Я... Давай оберемо разом. І поговоримо це там.
Добре.
Може, попробуй давай віди зробити так, що це прокляття повністю прийде.
О, добре, ідемо.
Манао, добре, йдемо, Херобрайн.